Чернігівські поліцейські затримали двох 33-річних жінок, яких підозрюють у наркоторгівлі з партією закладок. Поліцейські затримали фігуранток в лісовому масиві під час спроби розмістити чергову партію закладок. У жінок було виявлено та вилучено згортки вагою близько 200 грамів з речовиною, що схожа на особливо небезпечні психотропи, солі альфа-PVP. Згортки з речовиною рослинного походження з написами «Спайс» вагою близько 100 грамів і згортки з речовиною рослинного походження, що схожа на канабіс, вагою близько 30 грамів. Під час проведення невідкладних обшуків в помешканнях зловмисниць правоохоронці виявили та вилучили речові докази, які свідчать про їх злочинну діяльність. Вилучене направлене на проведення експертних досліджень, повідомляють в поліції Чернігівщини. Обом жінкам вже повідомили про підозру. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.